Розумні істоти. Розумні істоти з захмарних висоток впевнено нищать розумних істот за те, що ті вірять не в те і не так, за те, що на прапорі в них інший знак, за те, що не так, як звуться міста, та інші пісні ті співають світа, за те, що їх мова якась не така, за те, що їх доля не досить важка. І ось я гадаю, чи в розумі ми, коли називаємо істот цих людьми, бо той, хто свій розум в імлі загубив і душу у темряві зовсім згубив, людиноподібним стає, наче звір, в провалля веде сліпий поводир, а далі за хвіртку земного буття чекає довічне і вже небуття. Розумні істоти підняли з колін у передчутті світло звершених змін і, скинувши гніт та кайдани свої, відчули душею пульс неньки землі, бо стали єдині зі світом усім, всіх хибних ілюзій розвіявши дим, і всесвіт радіє, бо час вже новий, і син світлої ери вже знову живий. Дарам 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 дадам дарам дадам дарам дадам дарам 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 дадам дам. Бо стали єдині зі світом усім, всім хибних ілюзій розвіявши дим, і всесвіт радіє, бо час вже новий, і син світлої ери вже знову живий, вже знову живий, вже знову живий.